Доброго раночку, дорогі друзі і підписники мого каналу, гості і всі, хто завітали сьогодні до мене. Цього осіннього ранку. І знову ранок, кава, прогулянка, квіти, садочок осінній. Як добре посидить отак хвилин п'ять-десять вранці і просто помилуватися оцим всім, що оточує, своїми улюбленими трояндами і іншими рослинами. А поряд Ліра, поля, поряд Сільвер, вони теж люблять, коли я просто сижу і нікуди не біжу, нікуди не збираюся. Просто дома, просто з чашечкою кави або просто в своїх роздумах. Дуже не люблять мої собаки, коли бачать, коли я одягаю не домашню одежу і кудись збираюся, такі запитальні очі зразу. А куди ти, куди ти? А нас візьмеш? Ну і таке подібне. Давайте, дорогі друзі, пройдемо і помилуємося, адже на дворі осінь, сьогодні двадцять сьоме вересня, і як не крути, скоро буде жовтень, зниження температури, ну, можливо, ще не морози, але ж і не весна наступить. Поступово буде знижуватися температура, поступово буде холоднішати, все буде облітати оце листя, воно вже облітає, ну, виноград у нас висить. Е, треба зірвати в цьому році дуже солодкий виноград, сахаристості в нього багато. Ось перед вами Крокус Роуз. Крокус Роуз, вона у мене минулим літом посаджена, притом вона була посаджена десь уже в кінці літа. І от вона так виросла. Біля неї ще її подруженьки. От. Це Мері Енн. Далі Анрі Дельбар і Сабріна. Ось вона, плетиста троянда. Вона відквітла зараз, саме показати її не можу. Ну, а тут ось мої нові насадження. Вірніше, ну як насадження? Я розсадила гвоздику. Гвоздику треба щороку пересаджувати, розділяти її куртини, оті кущі. От я цього не робила, бо в мене не хватало на це часу. І дивлюся, що вона може в мене звестися.
Бігом її розсадила в надії, що ще не пізно, що вона ще зацвіте і розкущиться тут. Бачите, як заполонив вербенник копійчатий оцей всей простір. Посадила декількома гілочками, і вже через два роки у мене тут суцільний коврик такий. Мене це влаштовує, бо все-таки по цьому коврику не пробивається бур'ян. І це дуже добре, бо шукати час на те, щоб його смикати, <clears throat> звичайно, завжди проблематично. Найти той час, якого завжди не хватає. І от я люблю отак просто походити хоч минут, хвилин десять, помилуватися, нічого не робити, нікуди не спішити і просто подивитись на своїх красунь. Але і цього буває неможливо зробити, бо все-таки треба все кидати і кудись бігти, щось робити і таке інше. Тож ці хвилі, коли я <laughs> просто ходжу по саду, це для мене щастя. Просто щастя, коли ти ходиш і просто дивишся, як бджілка там десь достає нектар, кудись вона там закопошилася глибоко-глибоко в оці пелюсточки моєї троянди Наваліс. Сьогодні вітер, троянди хвилюються, а поряд з нею Golden Celebration, що відквітло, що ще тільки заквітає, ось, наприклад, бутон розкривається. І продовжується цей процес квітування у моєму саду. Гранд Аморре, як завжди, вона неперевершено красива, така насичена, така пристрасна, ну така просто любов-любов, кохання, кохання, отаке кохання на кущі. Квітує всей сезон до самісіньких морозів. Ну і своєю ніжністю відсвічує біля Гранд Аморре білі троянди Шнеєвальцер. Ну, дорогі друзі, пройдемо в садочок, там теж квітують троянди. Хочу присісти і показати вам оксамитові листочки коліуса. Подивіться, який він оксамитовий, який він м'якенький, який він святковий. Що це за святкове вбрання таке? Ну просто красота. У мене колись така сукня була. Давно-давно мама купила мені такий отрез В магазині на трави, я пам'ятаю, це було ще дуже дефіцитний такий матеріал оксамитовий. І мені одна із швей пошила плаття. Таке театральне плаття з такого оксамиту. Красота була така. От. Я дивилась на те плаття якось недавно, ну я вже в нього не влажу. Кажу, ох, яка ж я була. Ой, ізящна, да. Це да. І от перед вами мої красуні. Шкода, що так познущалась над ними природа у цьому році, що це сонце було таке не, о, неспроможно, жарке. Таке воно було немилосердне до квітів, і отак воно вплинуло на мої гортензії. Ну, мабуть, не тільки на мої, а й на ваші. Бо всі ми живемо під одним сонцем, під одним небом. І, мабуть, не стільки сонце, як оте неспокійне небо нас хвилює, коли звучить сирена, коли летять ракети, шахеди або ще інші витвори отаких убійств, скажімо, які роблять люди, яким, не знаю, вони, мабуть, з іншого тіста зроблені, ті люди. Це ж треба ж для того, щоб виготовляти ракети. Не хліб, не ковбаску смачну, не крупи там якісь, не цукерки, а ракети. Це жах. Завжди задумуюсь і не розумію до кінця. Мать такі е, російською угод'я лізти на чужу територію, не дать своїм людям прожити життя повноцінне, повнокровне, гарне. Та вони ж могли бути найбагатшою країною в світі із найвищим рівнем життя. Що роблять, що творять, наче Господь їх розуму позбавив. Шкода, шкода, що таке буває на світі, але мені здається, нас більше. Отих, хто любить тварин, хто любить рослини, хто вирощує квіти, хто бажає всім добра.
Тож, дорогі мої українці, давайте будемо підтримувати одне одного, давайте будемо створювати нашу Україну щодня своїми руками, прикрашати її квітами, деревами, кущами, прикрашати її своєю працею, щоб вона була чиста, умита, свіжа і гарна. Із джерельною водою, із прозорим повітрям, чистим, як крапля дощу. І щоб поряд були отакі прекрасні кущі троянд, таких і інших. Ну, така моя прогулянка сьогодні по саду. Здавалось би, показує одне й те саме, але кожного дня воно інше, не таке вже, як було вчора. І тому хочеться походити, хочеться подивитися, хочеться поміркувати над життям, над тим всім, що відбувається. І от ми діждалися, коли спала спека, її вже немає, слава Богу, але й дощу у нас немає, дорогі мої. Земля суха, сухезна, і тому треба наші рослини поливати, давати їм вологи, щоб вони ще квітли. Нехай радують нас, нехай квітують. Я знаю, що деякі мої знайомі переживають, ой, вона випустила гілки високі, вона зацвіла там, це що, може її обрізати чи що? У мене думка така, я, звичайно, не агроном, я розовод-аматор, ну, якщо можна мене ще розоводом назвати, це теж дуже голосно сказано, ну, просто я вирощую квіти, скажімо, в своєму саду. Ніколи я не обрізаю не отих гілок, не отих квітів, які розцвіли. Природа мудра. І наші троянди мудрі, вони знають, що вони роблять. Раз вони випустили ту гілку і зацвіли, значить так треба. Хай вони собі цвітуть. А весна покаже, як перезимувала ця троянда. І там ви вже сформуєте кущ. Якщо щось лишнє, ви його обріжете, якщо м, треба там відкоригувати, може десь щось не перезимувало, ви теж його обстрижете. І буде все красиво, гарно і добре. Погодуєте її, підпушите земельку, польєте. Ой, як вона буде рада, ваша троянда, чи ваші троянди, чи інші ваші квіти. Тож, дорогі друзі, нехай вони у вас квітують і милують ваші очі, наповнюють душу щастям. І на цьому я буду закінчувати свою прогулянку в садочку.
Кавопіття своє, скажімо так, треба приступати до щоденної роботи. Ранок починається, сонечко встає, і обов'язків дуже різних багато. Тож всім бажаю гарного дня, щасливих новин, гарних подій. Нехай ваше життя наповнюється щастям, друзями поряд і взагалі гарними людьми, які вас будуть оточувати і йти поряд вашого життя. Всім здоров'я і запрошую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний канал. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія серед своїх троянд з чашечкою кави у своєму вранішньому осінньому саду.